Вітаю, колеги! Мене звати Марія, я методистка Oxford University Press. Сьогодні я представляю вам наш інноваційний підручник англійської мови для 7 класу Project Explore, який зорієнтований на активну та цікаву форму вивчення англійської мови. Project Explore – це адаптоване міжнародне видання від видавництва Oxford. Автори підручника Сільвія Уілдон та Пол Шиптон. Підручник відповідає модельній навчальній програмі «Іноземна мова 5-9 класи» авторів Редько Валерія та інші. Підручник Сільвії Уілдон та Пола Шиптона – це ключ до вдосконаленого і збалансованого навчання, спрямованого на розвиток творчості та формування ключових компетентностей. Він адаптований до реалій сьогодення, тож вашим учням буде цікаво вивчати мову на прикладі реальних ситуацій з повсякденного життя. Інтернет-підтримка до підручника містить аудіосупровід у виконанні носіїв мови, комікси, ігри та культурні вставки, які зацікавлять кожного підлітка. Підручник структурований за 6 модулями, які ви бачите на екрані. Познайомимось детальніше з підручником. Основні назви модулів ви можете бачити на екрані: Family Histories, Teen Life, Me, Myself and I, It's a Mystery, Space the Final Frontier, Imagine That. Підручник Сільвії Уілдон та Пола Шиптона має сучасний та естетичний дизайн, який створює комфортне середовище для вивчення. Використання актуальних кольорів, шрифтів та графіки допомагає створити привабливий зовнішній вигляд. Інформація подається у вигляді невеликих блоків, що полегшує сприйняття та засвоєння матеріалу. Кожен блок містить конкретну тему або ідею, що сприяє кращому зосередженню учнів. У кожному розділі підручник має 4 різноманітні уроки, у яких учні опрацьовують 4 види мовленнєвої діяльності. Підручник має актуальний зміст, у якому розглядаються життєві ситуації, які стосуються сучасного життя учнів. Це робить матеріал більш доступним та цікавим. Погодьтесь, що сучасному підлітку буде цікаво вивчати тему сучасної культури, музики, серіалів та книжок. Наприклад, вивчаючи тему відносин, учні розглядають типові ситуації для підлітків та проходять цікаві вікторини задля вивчення виразів та пізнання себе. Щодо методології підручника, це простий у використанні курс, навчальний план якого базується на структурній поступовості. Він спрямовує та підтримує як учнів, так і викладачів, забезпечуючи високоструктуроване навчальне середовище. У кожному розділі граматика та словниковий запас розбиті на зручні для засвоєння частини та представлені у вигляді цікавих змістових завдань. Набуті знання потім узагальнюються та застосовуються в реальних комунікативних ситуаціях, тобто проектах. Фокус на прогресивному розвитку мови поєднується з постійним фокусом на формуванні практичних навичок і вмінь.
Тематика уроків є сучасною, різноманітною та розважальною, що забезпечує максимальну зацікавленість та залученість учнів. Project Explore створений з урахуванням гнучкості, щоб допомогти задовольнити індивідуальні потреби кожного учня. Кожен розділ має конкретний практичний приклад, а це означає, що ви можете самі обирати, що і в якому порядку включати, а також які елементи краще підходять для виконання домашніх завдань. У підручнику присутні комікси, які створюють емоційний зв'язок, що сприяє кращому засвоєнню інформації та дозволяють застосовувати вивчені знання в реальних сценаріях та ситуаціях. Також використання коміксів стимулює творчість та розвиває навички висловлювання, а культурні вставки допомагають учням розуміти та цінувати різноманіття світу та його культури. Використання реальних подій та персонажів сприяє автентичності та підвищує мотивацію до вивчення мови, розширює обізнаність учнів у різних сферах життя – від науки до культури та спорту. Також історії створюють можливості для практики мовлення та використання нових слів та висловів. У підручнику є багато креативних завдань, які зацікавлюють та мотивують учнів для активної участі у навчанні. Це необхідно, оскільки групові та творчі проекти сприяють розвитку навичок комунікації, співпраці, особистому розвитку, стимулюють самовираження та навички творчості. Також комунікація в реальних проектах сприяє подоланню мовних бар'єрів та покращенню виразності. Аудіо та відеоматеріали до підручника розміщені на освітній платформі Easy, яка доступна з телефону, планшету та комп'ютера онлайн чи офлайн. Тож, обираючи підручник Project Explore від авторів Сільвії Уілдон та Пола Шиптона, ви отримаєте чітко організований навчальний план, захопливі уроки з цікавими історіями та персонажами, комікси, проекти, актуальні завдання для учнів, налагоджену методичну підтримку для вчителів, зручну інтерактивну освітню платформу для аудіо та відеоматеріалів до підручника. Дякуємо, що переглянули відео. Обирайте сучасне викладання разом з Project Explore.